Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Ромашкове подвір'я і його байки на зв'язку. Сьогодні вам розкажу ще трішки історій із життя, але вже не таких веселих, тому що трішечки невесела ситуація склалася за останні дні і не дуже весела картина. Ні, в господарстві, дякувати Богові, все нормально. Живі, здорові. Ростемо. Дивіться, як ми ростемо не по днях, а по часах. Оце наші м'ясо яєчки. Ось ер три а курочка, дивіться, який півник попався. А курочка така добротна. Дивіться, яка лапа груба. Ось такі гарні курчатка. Так, це наші чубатурочки. Видно, наскільки вони менші, хоча вони також не маленькі, але вони в половину практично менші за м'ясо яєчку, хоча лупилися вони однаково. Так, це я їм тут перестеляю, бо вони засранці вже позасирали все, що тільки можна. Їдять вони добре, сруть вони не хуже. Хтось там казав, що смердить воно добряче. Ну, там, де не смердить, там і не пахне. Або не пахне там, де не смердить. Вони ще трішечки на вулиці стане тепліше, і вони вже переїжджають к ібеням туди, де вже ніхто не буде чути їхній запах. Трішечки вони загрязнилися у мене. Не було пільонки, щоб їм тут перестелити. Це я тільки до них добрався, але нічого. Вони трішечки, трішечки в шокові від того, що я їх тут потривожив. Міхеленка наша переїде вже жити до хліва із свого великого помістя, а ці переїдуть на місце Михеленки, засранчики. Не знаю, що це за підкидиш, хто мені його підкинув, оце мале. Всі такі гарненькі, крупненькі, веселенькі курчатка. Ну, ер три а то взагалі, дивіться, які танки. А те таке малесеньке. Так. Поперестеляв їм тут. Вже вони п'ють від кокцидіозу, кокцидіостатік. І ось так вони виглядають, мої ціпульки. Надіюся, що все ж таки я не прогадав. Курочки, дивіться, які з хвостиками гарненькі, а півник отой один, який я вам тільки що показував, попався. Ставлю їм ось таку кормушечку, до речі, дуже зручна, менше вони розкидають корму і надовше їм його хватає. А так насипав, вони його притоптали Присрали і ні корму, нічого хорошого не залишається. Снігу в нас на вулиці немає. Дуже сильний вітер, мороз, вода була позамерзала, але ніби пережили ми цю зиму весняну, не замерзли, не перемерзли і все нормально. Питали там мене в коментарях, чого в мене на табло показує різну вологу, різну температуру. Я так зрозумів, що на одному табло. Зараз вона показує тридцять вісім і волога сорок вісім, тому що треба було долити трішки води, а я не доливав. Так. І коли я відкриваю інкубатор, провітрюю і охолоджую яйця, я доливаю водичку, і тоді, коли я включаю інкубатор, звичайно, що вже воно показує зовсім по-іншому. Тоді воно вже показує, там може показувати температуру і двадцять два, і двадцять сім, і двадцять вісім, і вологу тоді вже показує також зовсім другу, яку воно вже встигає зловити. Тому воно показує ось таку температуру і ось таку вологу. На різних інкубаторах воно показує по-різному. Стосовно історії з життя, не все так гладко, як нам хочеться і як нам здається, як ми собі малюємо. І ще є така штука цікава, як саме життя, яке в самий непідходящий момент і в самий неочікуваний має здатність обриватися. На жаль, на днях сталася така ситуація з однією моєю знайомою людиною, дуже хорошою людиною, хорошою жінкою, душою компанії, людиною, яка була на своєму місці, яка все життя проробила на одному місці, яка згуртовувала всіх людей біля себе, яка могла дати пораду, розрадити, порадити щось, коли потрібно розказати якусь цікаву історію, бути завжди поруч, вміла любити життя, вміла дарувати радість, але Не дивлячись на це все, прийшла, як то кажуть, ота з косою, не питаючи, і життя обірвалось. Тому я кожного разу вам в своїх відеороликах кажу: любіть життя, живіть наповну, не відкладайте нічого на завтра. На жаль, ми не знаємо, чи те завтра настане. Планів море, бажань багато, хотінь дуже багато. Це все дуже прекрасно, дуже добре. Але якщо є можливість, то цю можливість не потрібно відкладати десь далеко, в якийсь довгий сундук, з якого ми потім її можемо не достати, а, а потрібно жити вже сьогодні і зараз. Хочете щось смачненьке з'їсти? Їжте. Хочете щось красиве купити, одягнути? Купуйте, одягайте, тому що саме сьогодні і саме зараз це може бути самий підходящий момент, а не колись там, десь для когось, на якесь свято з якогось приводу. Не потрібно відкладати дзвінки, не потрібно відкладати поїздки, особливо до тих людей, які для вас дорогі, яких ви любите, які люблять і чекають вас. Не потрібно чекати якогось особливого моменту, якогось приводу, якогось свята для того, щоб зробити щось комусь приємне, або щось комусь подарувати, або сказати якесь добре слово. На жаль, ми це дуже пізно усвідомлюємо, розуміємо, особливо тоді, коли вже, коли вже пізно. А саме найгірше це те, що коли ми це розуміємо, вже немає тих, для кого ми могли б це все робити. Іноді ми обмежуємо в чомусь себе і не даємо можливості собі зробити щось добре для себе. Зачасту перепоною всьому стають кошти, які ми думаємо, що ми можемо заробити, зекономити на собі, для того, щоб потім щось було краще. Але, як показує практика, ми економимо на собі, на своєму здоров'ї, відкладаємо ці копійки, а потім ці копійки зібрані тратимо знову-таки на себе, для того, щоб відновити своє здоров'я.
І таких ситуацій, моментів дуже і дуже багато. Не хочеться розказувати про сумне. Хочеться лише побажати всім всього самого-самого найкращого, щоб поруч з вами завжди були ті люди, які заслуговують на те, щоб бути поряд з вами, які дорогі і близькі вашому серцю, які цінні в вашому житті, якими цінуєте ви, які цінують вами, які знаходять час для вас, які приходять і в радісні хвилини, і в сумні часи, які готові протягнути руку допомоги і бути з вами тоді, коли потрібно бути. Цінуйте такими людьми. Робіть добро, воно обов'язково повертається, навіть тоді, коли ми його не бачимо, або в ті моменти, коли б нам дуже хотілося, щоб воно повернулося, але воно обов'язково повернеться тоді, коли ми не чекаємо. Це я можу казати на всі сто або навіть двісті відсотків з впевненістю, тому що все моє добро, яке я роблю, не дивлячись ні на що, воно все одно до мене повертається. Добрим ставленням інших людей, чужих людей, які навіть не знайомі зі мною в моєму житті. Цінуйте тими, хто цінує вами, кохайте по-справжньому, насолоджуйтеся життям, кожною новою хвилинкою життя, кожним новим днем, і нехай цих днів буде ще дуже-дуже багато. Нехай у кожного буде завтра, і це завтра буде наповнене миром, радістю, позитивом, здоров'ям, новими звершеннями, досягненнями. Не відкладайте те, що може зробити щасливими вас уже сьогодні, на завтра. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Любіть себе, любіть життя, любіть те, чим ви займаєтесь. А якщо ви не любите те, чим ви займаєтесь, то займайтеся тим, що ви любите, і тим, що приносить вам радість. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім теплих, добрих, мирних, гарних, сонячних днів.
Гарних новин, позитиву і всього самого-самого найкращого. Іноді такі сумні мелодії і моменти в нашому житті також бувають, без них нікуди, і вони мають місце в нашому житті також, тому що не завжди все буває білим, а іноді смуги бувають і чорними, але зі всім потрібно справлятися. Всім пока і до нових зустрічей!